Гувер Колінспотворене кохання, частина сімдесят дев'ять. Цей секс шалений, цей секс несамовитий, нестерпний, спотворений. Цей секс скінчився. Щойно Майлз завмирає, я скидаю його з себе. Він скочується на підлогу, я сідаю, витираю сльози, потім встаю і натягую трусики. Пальці Майлза охоплюють мою щиколотку, ті ж пальці, ту ж щиколотку, як і у вечір нашого знайомства. «Тейт», – вимовляє він голосом, сповненим емоцій. Кожне почуття переплітається з кожним звуком його імені. Я струшую його руку. Іду до дверей, як і раніше, відчуваючи Майлза всередині, відчуваючи смак його губ і сліди його сліз на своїх щоках. Виходжу до коридору. Зачиняю двері. У житті не робила нічого жорстокішого. Не можу зробити навіть три кроки, які розділяють наші квартири. І валюсь на підлогу просто в коридорі. Я вода, суцільні сльози. Глава тридцять четверта. Майлз шість років тому. Ми повернулися додому, тільки не до нашого з нею дому. Рейчел хоче бути поруч з Лісою, зі своєю мамою, а я потребую батька. Щоночі я тримаю Рейчел в обіймах і благаю про прощення. Щоночі ми обоє плачемо. <clears throat> Не розумію, чому спочатку все ідеально, життя і люди досконалі та прекрасні, а потім усе закінчується, все стає потворним. Життя, кохання та люди – все перетворюється на воду. Сьогоднішня ніч інша. Сьогодні вночі Рейчел не плаче, уперше за три тижні, але я все одно не випускаю її з обіймів. Треба радіти, що вона не плаче, але це мене лякає. Сльози означають, що Рейчел щось відчуває, навіть розпач. Це таки вже щось. Сьогодні сліз немає, але я все одно обіймаю її. Прошу вибачення. Вона не каже, щоб я не вибачався, не каже, що я ні в чому не винний, не каже, що прощає. Сьогодні Рейчел мене цілує. Цілує та стягує з себе сорочку, просить зайнятися з нею коханням. Краще не треба, потрібно зачекати ще два тижні. Рейчел цілує мене, щоб я замовк. Я відповідаю на її поцілунок. Рейчел знову любить мене. Здається, принаймні цілує так, наче любить. Я ніжний із нею, не поспішаю, вона торкається мене так, наче любить. Я не хочу зробити їй боляче, вона плаче. Не плач, будь ласка, Рейчел. Я зупиняюсь, вона велить не зупинятись, наказує мені кінчити. Кінчити, бридке слово. Наче мова про роботу. Я знову цілую її і кінчаю. Майлзе. Рейчел написала мені листа. Вибач. Ні. Я більше не можу, мені надто боляче. Ні, ні, ні. Мама відвозить мене назад до Фенікса. Ми обидві залишимося там. Все надто складно, навіть між нашими батьками. Твій тато вже знає. Клейтон згуртовує сім'ю, Майлз її руйнує.
Я намагалася лишитись, намагалась тебе кохати. Щоразу, як я на тебе дивлюся, я бачу його. Він усюди. Якщо я залишусь, він так і буде всюди. Ти ж сам це відчуваєш. Знаю, ти зрозумієш. Я не повинна тебе звинувачувати. Однак звинувачуєш. Мені дуже шкода. Ти перестала кохати мене, написавши мені листа. З любов'ю. Я відчуваю цю любов. Усі її бридкі сторони, вона у моїх порах, моїх венах, у моїх спогадах та в моєму майбутньому. Рейчел, різниця між прекрасною та потворною сторонами кохання в тому, що прекрасна набагато легше. Вона змушує тебе літати, піднімає над землею, несе кудись. Прекрасна сторона любові підносить тебе над рештою світу, утримує високо-високо над усім поганим. І ти дивишся вниз і думаєш, о, як же мені пощастило, що я на горі. Іноді прекрасна сторона кохання їде назад у Фенікс. Потворна сторона кохання надто важка, щоб поїхати до Фенікса. Потворна сторона кохання не може піднести. Вона опускає, притискає, топить, ти закидаєш голову і думаєш, як би я хотів опинитись там на горі, але ти не на горі. Потворне кохання стає тобою, проковтує тебе, примушує ненавидіти все на світі. Примушує зрозуміти, що прекрасні сторони кохання не варті цього. Без прекрасного ти ніколи не ризикнеш випробувати потворне, і ти відмовляєшся, відмовляєшся від усього. Ти більше не хочеш любові, неважливо якої, тому що ніяка любов не варта того, щоб знову пережити потворність. Я більше не дозволю собі нікого полюбити. Рейчел. Ніколи в житті.